Дізнаємося справді, чого хочуть партнери.
Жодного такого не чув.
Єврокомісарка прибула сьогодні до Києва Урсула фон дер Ляєн. Була на брифінгу із Володимиром Зеленським та нею наша кореспондентка і журналістка Галина Остаповець. Вона розповість, що цікавого розповіла пані Урсула. Отже, Галино, розповідайте.
Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Це був восьмий візит президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до України, яка, до слова, я скажу вам, є великою прихильницею нашої країни. І були змістовними, достатньо змістовними перемовини були поміж двома лідерами, відзначив на прес-конференції Володимир Зеленський. Зокрема, перемовини стосувалися основних треків – це відновлення пошкодженої та зруйнованої української енергетики. І в цьому контексті Євросоюз допоможе нам відновити три і п'ять гігават наших втрачених, точніше зруйнованих російськими ракетними ударами потужностей. Це має становити двадцять п'ять відсотків загального дефіциту. Щоб в Україні було тепло та світло, наголосила Урсула фон дер Ляєн, і будемо дивитися, як саме це буде допомагати нам у проходженні наступного опалювального сезону. Загалом Європейський Союз виділив Україні за увесь час війни, за словами Урсули фон дер Ляєн, сто вісімнадцять мільярдів євро допомоги. І в цьому контексті президент Зеленський ще раз наголосив, що Україна очікує, що російські активи у розмірі тридцяти п'яти мільярдів доларів будуть передані до українського бюджету. Окрім того, сторони обговорили посилення, російсь-, посилення санкцій проти Росії, і зараз у Євросоюзі готують уже п'ятнадцятий санкційний пакет. Деталі ми не знаємо. Будемо дивитися, власне, якими, якими він буде. Журналісти цікавилися в президента Зеленського його новим планом перемоги, який він представить наступного тижня у Сполучених Штатах, покаже його діючому президенту Байдену, кандидату у президенти Трампу, а також Камалі Гарріс. Деталі цього плану він не назвав. Єдине, що назвав терміни його виконання, і вони, за його словами, мають бути дуже швидкими. Буквально із жовтня по грудень вони вже мають бути в реалізації, якщо цей план нам е, затвердять у Сполучених Штатах найперше, за словами Зеленського. А такі головні, власне, новини із прес-конференції Зеленського і Урсули фон дер Ляєн. Павле.
Так, Галино, дякуємо за те, що тримаєш в курсі е, усіх подій, зокрема приїздів до України, до Києва, високопоставлених гостей. Сподіваємося, що розмова і наслідки цієї розмови будуть вже зовсім скоро зрозумілими усім, і результати нас усіх приємно здивують. Дякуємо ще раз. Галина Остаповець, кореспондентка, журналістка, спілкувалася із нами.